Наразі ми переходимо до повістки того, що відбувається на Заході. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден зустрівся у Білому домі з лідерами Конгресу. Тема розблокування виділення допомоги Україні. Про це поговоримо з кореспонденткою «Голосу Америки» Юлією Єрмоленко. Вона з нами вже наживо. Юлія, вітаємо тебе.
Вітаю.
Юлія, розкажіть, будь ласка, чи є вже інформація так щодо зустрічі, якою вона була, можливо, щось вже вам відомо з ваших джерел?
Безумовно, відомо, зустріч закінчилася десь приблизно півгодини тому, і до нас, журналістів, вийшли представники як демократів і республіканців і розказали, яка, на їхню думку, була ця зустріч. І от лідер демократів Чак Шумер, він сказав, що зустріч була з одного боку продуктивною, а з іншого дуже насиченою і дуже напруженою. Він сказав, що продуктивною зустріч була щодо питання насправді шатдауну, уникнення шатдауну. Він сказав, що лідери, в принципі, погодилися із тим, як це зробити. А от інтенсивною і насиченою зустріч була щодо питання України. Він сказав, що ця зустріч була однією з найбільш напружених, на якій він коли-небудь був у Білому домі. Чому? Він сказав, тому що і він, і лідер республіканців у Сенаті, і президент Байден, і віце-президентка Камала Гарріс дуже пристрасно розповідали, чому Україні треба допомогти просто зараз, без зволікань, не чекати місяць, два чи три. А от спікер Майк Джонсон, це спікер Палати представників, республіканець, він сказав, що насправді його пріоритет номер один – це безпека Сполучених Штатів. Він сказав, що перш за все треба забезпечити, гарантувати безпеку кордону, також уникнути шатдауну. І він сказав, що до України, безумовно, в Палаті представників тривають низка дискусій, вони шукають шляхи, яким чином можна схвалити фінансування для України. Однак він сказав, ми до цього питання приступимо після того, як вирішимо нагальні проблеми. І сьогодні Джо Байден за результатами цієї зустрічі видав теж заяву. Він сказав, що насправді питання України надзвичайно важливе, що те, що американської допомоги немає, вже показується на передовій. І насправді цей брак боєприпасів дуже помітний. Чак Шумер, який щойно повернувся з України, доводив це так само. Він побував і на могилах українських військових, він спілкувався з українськими генералами, і тому його голос був теж дуже важливий. Але спікер Джонсон, колеги, так виглядає, досі не готовий робити питання України пріоритетним. Але якщо ми говоримо про саму зустріч на початку, ось як президент Байден окреслив, чому допомагати Україні важливо.
У нас багато роботи. Ми повинні зрозуміти, як ми збираємося продовжувати фінансувати уряд, що є важливою проблемою, рішенням, яке ми повинні знайти. І я думаю, що ми це зробимо. Щодо України, потреби нагальні. Я сподіваюся, що ми трохи поговоримо про це. Я вважаю, що наслідки щоденної бездіяльності в Україні жахливі. Я розмовляв із деякими нашими партнерами в G7, і ви щойно повернулися, Чак. Вони були дуже стурбовані.
Very concerned.
І насправді і лідер демократів Чак Шумер, і лідер республіканців Мітч Макконнелл, вони намагалися довести, чому дуже важливо і негайно схвалити допомогу для України. Однак Майк Джонсон, так виглядає, лишається на своєму. Завтра Палата представників повертається до роботи, і він вважає, що пріоритетом номер один уникнути шатдауну, але також захистити американський кордон. Тому, колеги, питання України на порядку денному, але не найпершим чином.
Дякуємо. Дякуємо, Юлія. Юлія Ярмоленко, кореспондентка «Голосу Америки», розповідала про зустріч президента Байдена з представниками обох палат.